Чи повинні сьогодні віруючі шанувати царів? Чи є мобілізація біблійним правом царя для призиву віруючих у Бога людей в армію тиранів, диктаторів, загарбників, мародерів, ґвалтівників та вбивць? Як реагувати християнам, коли священники, пастори та патріархи вчать шанувати царя і благословляють іти до пекла через завоювання чужої землі? У цьому відео ми представляємо вам откровення Слова Божого як відповіді на ці та багато інших питань.
І найголовніше, що ми маємо усвідомити: сьогодні у світі немає земних царів. На жаль, багато віруючих священиків, проповідників, служителів, пасторів так і не зрозуміли і не навчилися, що останні дві тисячі років світ йшов шляхом відмови від земних царів, і здебільшого людство відмовилося від них. Світ прийняв владу царя над царями і пана над панами Ісуса Христа. Від Його Різдва ведеться нове літочислення. Подумайте, за що переслідували перших християн, апостолів і пророків ще дві тисячі років тому? За те, що вони проповідували, розповідали народам про істинного царя над царями, про Христа і шанували Його. Отже, перше, на сьогоднішній день немає земних царів, але люди